Марта кушає. Марта кушає, це в неї тут харчування таке. Вона їсть. Це в неї уголок. Куточок снідання. Снідає. А що ти снідаєш, Марта? Розкажи. Що в тебе там смачненьке таке? Щось смачненьке таке. А. Марта. Дай попробовать, дай, Марта. І що? І не даси попробувати? Гарнюня. Гарнюня Марта. Кушає. Ні на кого не звертає уваги. Таке воно смачне. Да? Все, все. Поїла? Поїла. Все.